Машина пострадала, правильно?
Машина пострадала, вот.
Ну вот она.
Она вот там до кран стоит.
Антон Архипович стоїть поряд з купою металобрухту, яка ще вчора була його автомобілем. Потужний вибух ворожого дрону цієї ночі перетворив донедавна справну машину на понівечений метал. Чоловік розводить руками, тут уже нічого не врятуєш, але головне, каже він, що сам залишився живий. Поряд із паном Антоном його родич Геннадій теж намагається оговтатися від шоку. Хоч у сам момент прильоту він тут не знаходився, скоєне росіянами лихо не може залишити байдужим, каже містянин.
В 4 часа утра прилетела ракета.
О 4-й ранку прилетіла ракета. І, коротше, немає ні світла, ні газу, ні води, купа розбитих машин стоїть.
И, короче, нету ни света, ни газа, ни воды. Побитые куча машин тут стоит.
Загалом якось так.
Внаслідок нічного удару шахеда по Салтівському району серйозних пошкоджень зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок. Вибухова хвиля зруйнувала дах, ліфтову шахту та частину фасаду. Почалася пожежа, яка охопила площу 10 квадратних метрів. Також пошкоджено 8 автомобілів, скління у сусідніх багатоквартирних будинках та дитячому навчальному закладі, який знаходився поруч. Вогонь загрожував поширитися і на інші поверхи, але завдяки оперативним діям рятувальників полум'я вдалося загасити швидко. Попри значні руйнування, під завалами знайшли жінку з інвалідністю. Її вчасно евакуювали, тож обійшлося без жертв. За попередніми даними, ще одна людина зазнала гострої реакції на стрес і їй надали допомогу медики. Також на місці події було розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради.
Шум, визг, гэпнуло хорошенько.
Шум, крик, гепнула добряче, от і все.
И всё. Выглянули осмотреться.
Виглянуло обдивитися все, нам пощастило.
У нас повезло, подъезд целый,
Під'їзд цілий, а поряд прилетіло. У мене після хвороби голова обертом йде, а тут ще така радість.
а рядом все дело. У меня после болезни голова кружится. Тут.
Попри всі складнощі, комунальники та рятувальники одразу взялися за виконання своїх обов'язків. Очевидці відзначають їхню оперативність. Вже невдовзі після удару розпочалися роботи з прибирання уламків та закриття вибитих вікон.
Взагалі молодці, швидко, оперативно, поприбирали.
Молодцы, быстро, оперативно поубирали. Вот сейчас эвакуацию нам организовали машину.
Ось зараз нам евакуацію організували машиною.
Стекла забили, все как положено.
Скло забили, все як треба.
Вроде как и газ хотят дать.
Ніби як газ хочуть дати, так що все нормально.
Так что все нормально.
Усі необхідні служби продовжили вести роботу над ліквідацією наслідків вранці та навіть вдень. Закриття контурів, прибирання сміття, налагодження роботи мереж. Кожен із комунальників працював задля містян на своєму фронті.
З 5 години ранку комунальне підприємство працює на місці прильоту. Задіяно 4 дільниці жилкомсервіса. Задача обстежити контури будинку пошкоджені. Задача дати доступ до помешкання, закрити контури, роз'ясняти мешканцям по відшкодуванню пошкодженого майна, робота виїзний ЦНАП. Всі працюємо, в найкоротший час буде устранена вся аварійність.
Сьогодні задіяні всі наші люди. Всі наші люди. Приїхали, поки нам дали доступ, ми закривали там, де було доступ. А на зараз вже закрито, скажімо, процентів на 80 вікон, балкони по перших етажах, а також вхідних груп. На сьогодні роботи нам ще лишилося багато, але я думаю, що ми за сьогодні закриємо повністю, тому що все-таки на вулиці ще холодно, вікна закриваємо по максимуму, що можемо. Збитки дуже великі. Ви самі розумієте, що таке технічний етаж, це покрівля. Ну, МЧСники стараються, працюють теж хлопці, я думаю, що вони сьогодні все зроблять.
Однак складнощі у роботі комунальників виникають не лише через ворожі обстріли, а й через недбалість місцевих мешканців. Так, неправильно припарковані авто у дворах значно ускладнили доступ спецтехніки до місця вибуху. І в умовах, коли кожна секунда має значення, довелося залучати поліцію, щоб оперативно прибрати легковики та розчистити шлях.
На цій локації важко працювати, тому що ви самі розумієте, які під'їзди, дуже вузенькі під'їзди, дуже багато техніки. Тим більше ви самі розумієте, що в Харкові проблема є то, що на ніч дуже багато машин залишають. Ну, поліція нам допомагає, потихеньку машини розігнали. Працюємо.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.